Всім привіт! І це Генрі Крадієць Сенсу, Генріх Баварський. Дуже приємно вас бачити сьогодні в цей канун свят Різдва. Це повинно було вийти раніше, але тим не менше. Чат джпт написав про мене фанфік. І не просто який-небудь фанфік. Я вирішив порадувати вас святковим настроєм, святковим вайбом, тож фанфік на святкову тему. Изначально я задавав йому завдання зробити фанфік в такому підлітково-типовому вайбі, але в той же час більше орієнтуватися на те, як він сам мене бачить. Тож з цього фанфіку ми дізнаємося, як саме мене бачить чат джпт в підлітковому типовому фанфіку. Обіцяю, буде цікаво, оскільки фанфіки не бувають нецікавими. Тож, я пропоную довго не затягувати і читати те, що він написав. <clears throat> Я випадково зустрів Франца Кафку на Різдво, і тепер мені з цим жити. Назва фанфіку. Звучить непогано. Я не планував зустрічати Різдво з Францем Кафкою. А хто-небудь планує зустрічати Різдво з Францем Кафкою? Ну, цим от, котрий помер. Ні, якщо серйозно, то це може звучати так, ніби, от, знаєте, книжку берете і так читаєте на Різдво, все красиво, ну, вайбово, так сказати, по книжковому, по літературному, типу. Але тут головний герой, тобто я, не планував зустрічати Різдво з Францем Кафкою, хоча варто було, хороша книга. І автор, чесно. Я не планував зустрічати Різдво з Францем Кафкою, чесно. Я взагалі не планував зустрічати Різдво ні з ким. Мій план був максимально простий. Чай, печиво, книжка і робити вигляд, що всі ці гірлянди існують в паралельному всесвіті. Але, як відомо, якщо ти Генріх Баварський і виходиш у місто 24 грудня, Всесвіт має на тебе власні фанфікові плани. Сьогодні 24 грудня, коли я це знімаю, так що... Окей. Я стояв у книжковій крамниці, різдвяній, з музикою, з ялинкою, зі стелажами класики, яку всі купують, <laughs> але ніхто не читає.
Це жорстоко! Це жорстоко! Класика, яку всі купують, але ніхто не читає. Це дуже жорстоко, ребят. І саме там я його побачив. <clears throat> Вони завжди ставлять мене тут, сказав хлопець поруч, дивлячись на полицю з книжками. Я повернув голову. Худий, темне пальто, серйозне обличчя, яке виглядало так, ніби він уже морально втомився від життя, хоча йому іще навіть не дали нормально постояти біля ялинки. Загадковий такий. Як це повинно бути з кудрями, да? Оце от накручувати на палець. Ага. Кого вас, уточнив я. Він подивився на мене повільно, зосереджено. Мене, сказав він, Франца Кафку. І я моргнув. Типу того самого? Я ще не вирішив, наскільки того самого, <laughs> відповів він. Але так, Кафка. Я засміявся, не тому, що це було смішно, а тому, що це була класична фанфікова ситуація, і я це усвідомлював. Тут треба вставляти буквально меми, от знаєте, типу, ладно, неважно. Генріх, сказав я, художник, транс-чоловік і людина, яка не очікувала зустріти тебе між різдвяними листівками. <laughs> Я теж не очікував, <laughs> чесно сказав він. Я взагалі не очікував Різдва. Боже, як схоже на Франца Кафку, реально. Ми стояли поруч. Дуже поруч. Ау. <laughs> Між нами була полиця з його книжками. А у нього разве багато книжок, ребят? По-моєму, не дуже. <laughs> І це чомусь здавалося надто символічним. Разве що і різні видання. Окей. Ти святкуєш? Запитав він. Я святкую концепцію, сказав я, але без зобов'язань. Так, Ісус, з днем народження, но подарунку не буде. Так, ладно, тут будуть такі жарти, не ображайтесь на мене. Ну, тому що ми читаємо фанфік від чата джпт. Він усміхнувся. Трохи. Так, ніби боявся, що усмішка може мати наслідки. Наслідки. <laughs> Окей. Я не дуже розумію, як поводитись на Різдво, сказав він. Усі очікують радості, а я зазвичай очікую тривоги. Капець, як схоже на Кафку. Дуже схоже, ребят, це чисто він. Отвічаю, я його бачу. О, це мій улюблений жанр, відповів я. Підлітковий фанфік з тривогою і печивом. Тривога, психічні розлади. Чому б не фанфіки? Дійсно, це, до речі, дуже класично для фанфіків, психічні розлади і печиво. Дуже різдвяна, саме завдяки тому, що тут є Кафка.
Він подивився на мене так, ніби не був упевнений, чи це жарт, а потім засміявся, справжньо, трохи незграбно. Як мило. Ми вийшли з крамниці разом. Місто сяяло так, ніби спеціально намагалось змусити нас щось відчути. Я йшов поруч із Франц Кафка і думав, що це може точно зайшло надто. Я йшов поруч із Франц Кафка і думав, що це вже точно зайшло надто далеко для звичайного вечора. У. <laughs> Трошки складне речення, або просто мені окуляри не дуже считали текст. Вот. Знаєш, сказав я, за правилами фанфіків ми зараз мали б або випадково торкнутися руками, або незграбно мовчати. Він почервонів. О, Франц Кафка почервонів. Малюйте одразу ж тут от фан-арти. Не зараз прямо. Франц Кафка і Генріх Баварський. Ми можемо мовчати, запропонував він. Ти обрав друге, да? Ну, вирішив не торкатися до мене рукою. Фу! Фу! <laughs> Просто. Ладно, хорошо. Ні, в принципі, романтична, різдвяна і є Франц Кафка. За це вподобайка. Ми мовчали 5 секунд, 7, 10. Це дуже інтимно, сказав я. <laughs> Мовчати 10 секунд, капець. О, господі. Ну, взагалі, щось в цьому є. Ну, типу, да, я й не можу не погодитись. Але, типу, у. <laughs> Вибачайте. Вибач, швидко сказав він, до речі. Не вибачайся, усміхнувся я. Це Різдво, тут усе трохи зайве. А ми зупинилися біля ялинки на площі. Світло від гірлянд робили його обличчя м'якшим. Я думав, що almost kiss. Хто-небудь знає, що таке almost kiss? Бо я не знаю. Це щось англійське. Kiss, я знаю, це поцілунок, а almost я поняття не маю. Якщо це щось <laughs> жахливе, <laughs> то, звісно, тут був би абсолютно логічним. Тобто поцілунок? Поцілуватися з Францем Кафки, цікаво. Але ми просто стояли близько, дуже близько. Можливо, тихо сказав він, Різдво — це не про щастя, а про те, що хтось стоїть поруч. Можливо, відповів я. І, можливо, це тільки перша глава. Він подивився на мене і усміхнувся так, ніби теж це зрозумів. Окей, я не хочу затягувати сильно це відео. Не буду робити наразі другу частину, але якщо вам колись буде цікаво почитати що-небудь ще про мене і Франца Кафку, то можете написати в коментарях. Взагалі, якщо вам цікава рубрика фанфіки, не тільки від чату джпт, а й мої власні, тому що я пишу фанфіки і чи можу читати чужі фанфіки, і взагалі фанфіки — це особлива література, то можете мені прям писати зараз в коментарях. От прям зараз. Дуже дякую за перегляд цього різдвяного відео. Сподіваюсь, вам було хоч трошки весело, прикольно і смішно.
Тож, дуже дякую і всім гарного Різдва, гарного всього, котів, печива, Франци Кафки, собственно. Мирного неба над головою і гарної літератури. Натхнення, всього найкращого. Дуже дякую, з вами Генріх Баварський і Франц Кафка.